Подружня зрада є справою ризикованою, особливо вона ризикована для жінок. Публічний осуд і клеймо зрадниці залишаються з жінкою в середньому довше, ніж із чоловіком. Це не дуже справедливо, але так вже склалося історично. В древньому світі зрадницю могли покарати на смерть або покалічити, відрізати ніс, губи, вуха, для того, щоб іншим неповадно було повторювати її приклад. У древньому Китаї зрадницю обмазували салом і відправляли до голодних собак, а в Древній Греції її міг вбити хто завгодно і яким завгодно способом. Тим не менше, сучасна статистика західних країн говорить про те, що тринадцять відсотків жінок проти сімнадцяти відсотків чоловіків зраджують, і кожен четвертий шлюб зіткнеться із проблемою подружньої зради. Давайте в цьому відео поговоримо про те, якими мотивами керується зрадлива жінка і що штовхає її на подружню зраду. З вами сімейний психолог Тетяна Дорошенко. Існує величезна кількість різноманітних досліджень, які вивчають причини жіночої зради. Із основних мотивів можна виділити емоційну невдоволеність, сексуальну невдоволеність, фінансову невдоволеність або пошук нових інвестицій, пошук новизни і нових емоцій, бажання помститися чоловікові і бажання впевнитися у власній сексуальності і привабливості. Про деякі з цих причин я детальніше розказувала у своєму попередньому відео, яке називається «Жінки зраджують». Силочку залишаю внизу, рекомендую ознайомитися. В цьому відео я не буду повторювати те, що я вже озвучувала, буду лише наводити нову інформацію. Як ми бачимо, причин для жіночого невдоволення існує так багато, що всі не передбачиш і всі не попередиш. Іншими словами, жінка, яка вважає нормальним зраджувати, буде намагатися це зробити за найменшої ліпшої нагоди. Вона знайде виправдання і причини, чому вона це зробила. Тим самим вона перекладає відповідальність з себе на свого партнера. Мовляв, ти мені чогось не додав, ти мені життя зіпсував, і взагалі я тебе не хотіла, мені тебе мама порадила. Це безвідповідальний, інфантильний спосіб уникнення близькості, спосіб уникнення комунікації і співпраці зі своїм життєвим партнером, з яким ти колись зобов'язалася нести цю життєву ношу, вести ваш сімейний віз в одну сторону. За найліпшої нагоди ти вирішила піти подивитися, що там знаходиться в сусідній стайні. Тобі здалося, що десь там морквинка краще чи десь життя легше, що насправді являється ілюзією. Зараз модно займатися віктімблеймінгом і перекладати відповідальність за зраду на того партнера, якому зрадили. Тут хочу зробити безапеляційну і однозначну заяву, що відповідальність за зраду однозначно лежить на зрадникові.
Із безлічі різноманітних способів вирішення конфлікту вона вибрала самий безжальний, підлий і егоїстичний. Зрада – це не причина розладу в стосунках. Це лише симптом, який піднімає на поверхню приховані конфлікти, які там існують. І коли партнери обирають морально-етичні способи вирішення проблем і конфліктів, то все одно рано чи пізно у їхніх стосунках вони стикаються із тертями, із непорозуміннями, із різними поглядами, із суперечностями щодо різних питань. В сім'ї влада розподіляється через три основних канали розподілу влади – це гроші, секс, виховання дітей. Хто управляє цими процесами, той і отримує владу в сім'ї. Зазвичай у функціональних сім'ях влада більш-менш розподілена між різними членами родини. Якщо ви вважаєте, що дитина не має ніяких важелів впливу, то помиляєтеся, і дитина дуже швидко може це проконтролювати. Зазвичай, коли пара приходить до мене на консультацію, я знаю, що зрештою будемо говорити про секс або про гроші, частіше про гроші. Ми знаємо ці сімейні ігри, коли жінка включає хвору голову, то чоловік виключає фінансовий канал і навпаки. І отак от вони грають в оці сімейні ігри. Коли є невідповідність в цінностях партнера, немає спільної цілі, немає спільного розуміння, бачення того, як вони будуть цих цілей досягати. Коли є розрив у амбіціях партнерів, що б це не означало, бо може бути варіант, що жінка старається, працює, все тягне на собі, чоловік заробляє, не знаю, дай Боже, десять-п'ятнадцять тисяч гривень і йому достатньо, він на більше не претендує. А може бути ситуація навпаки, коли чоловік старається, тягне, вважає, що мені потрібно квартиру купити, ось гроші кудись вкласти, а жінка хоче красиво жити, красиво витрачати, бо вона надивилася цього в інстаграмі і не знає, що за красивим життям красивих розкішних дівчат стоять їхні татусі або проституція і ескорт. Але про це я розказувала в іншому відео, ссилочки залишу внизу. Оці розриви і невідповідності створюють напруження, створюють дистанцію у стосунках, у них брак комунікації. Може наростати під час нормативної кризи така дистанція, коли народжується дитина, наприклад, криза народження першої дитини, то нагрузка, навантаження на всю сімейну систему збільшується. І їй погано, і йому погано, тому що ресурсів не вистачає, і з цим стикається кожна сім'я, в якій народжуються діти. Це не є чимось таким унікальним і фантастичним.
Отже, вона сидить вдома, вона обмежена у своїй працездатності або ефективності, або декретна відпустка. Потім діти часто хворіють. Та? Жінка зазвичай кидає свою роботу, свої проекти і мчить додому чи забирати дітей з садочка. Він також може бути в режимі дім-робота, дім-робота. Це все давить на сімейну систему. Якщо чоловік при цьому включає відсторонення, режим жлоба, економить на всьому, чому тільки можна. У них немає ні відпусток, ні способів якось перезагрузитися, розрядитися, так? То жінка може накопичувати це невдоволення, коли вона досягає своєї критичної маси в якийсь момент, в когось раніше, в когось пізніше. Жінка може в цей момент вирішити помститися чоловіку по-крупному, просто е, дати йому в пах, коли він в розслабленому, непідготовленому режимі, він цього не очікує. Вона, як Даліла, відрізає йому волосся, позбавляючи його мужності, тому що для чоловіка подружня зрада – це, мабуть, найболючіше, що може бути. Таким чином вона намагається йому помститися і перекласти на нього всі ті фрустрації, які вона відчувала за цей період. Парадокс полягає в тому, що ми продовжуємо вивчати людину, перебуваючи з нею у конфлікті, у сварці, розлучаючись, розриваючи стосунки. Коли ми роз'їжджаємося, ділимо майно і дітей. Інколи люди, бачачи достойну поведінку свого партнера, починають жалкувати про свої слова, рішення і вчинки. Інколи має місце когнітивне викривлення «я так і знав», коли, озираючись назад із висоти нашого життєвого досвіду, прожитої ситуації, ми розуміємо, що наші страхи і побоювання були раціональними і мали місце. Я детальніше про це когнітивне викривлення розказувала у відповідному відео, силочку залишу внизу. Коли жінка дивиться, як реагує чоловік на її зраду, вона продовжує вивчати його мужність, його зрілість і взагалі його достоїнство. На жаль, це такий злий, примітивний, дуже жорстокий спосіб вивчити, ким насправді являється чоловік. І дуже часто, якщо зрада мала місце більше одного разу, і при цьому чоловік прощає, жінку продовжує будувати із нею стосунки, то статистика говорить, що через рік, через два, рано чи пізно така жінка знову це зробить, знову нанесе цей повторний удар. Якщо чоловік зберігає свою мужність, своє чоловіче достоїнство і без помсти, без якихось там жорстоких санкцій щодо дітей, просто по-зрілому розриває ці стосунки і продовжує жити своїм життям, така жінка починає розуміти, кого вона насправді зрадила і кого вона втратила. Але, як говорить народна мудрість, коли маємо, то не цінуємо, а коли втрачаємо, то плачемо. Робіть свої висновки, ставте лайк, якщо вам було корисне це відео. Сподіваюся, ви дізналися багато нової цікавої для себе інформації. Як завжди, підписуйтеся на канал. Люблю, цілую і до зустрічі на індивідуальних і сімейних консультаціях.